Це луг, розлогий луг дитинства, ромашок і голубизни, і як хустиночки з батисту хатки на горах кам'яних. І літнім спокоєм повільно ширяють в небі два птахи. І так їм легко, так їм вільно, і гнізда бережуть дахи, і приглядається подвір'я, чи не побачить лелечат. А луг бринить своїм повір'ям від прадіда до онучат, а луг розкинувся відкрито, як сила матінки землі. Оскільки пройдено, прожито, як ми раділи тут малі.